Що таке складні проблеми у стоматології? Це проблеми у пацієнтів, які самостійно не може вирішити жоден лікар, адже вони потребують спеціалістів різних профілів. Часто таких спеціалістів на всю країну рахують на пальцях рук. Наприклад, як виростити кістку вверх, коли бракує висоти для встановлення зубних імплантантів. При цьому самі пацієнти про те, що їхні проблеми складні, навіть не здогадуються. Та й лікарі, до яких вони приходять, пропонують їм лише те, що вони можуть, або беруться за те, чого вони не можуть. Отже, якщо у вас є проблеми із зубами і ви хочете їх вирішити, то не полінуйтесь та пройдіть кілька консультацій в різних клініках, навіть поїдьте в інше місто, попросіть, щоб вам показали, як вони можуть їх вирішити. Це дасть можливість вам вникнути та зрозуміти, хто може вирішити саме вашу проблему. Клініка Заблоцького вирішує складні проблеми із зубами.